Вітаю глядачів мого каналу. І я буду зараз робити свій особистий розклад для Запоріжжя. Зараз сімнадцята п'ятдесят дві. Спокійний, гарний день. Те, що я вчора казала, що така опасність, опасність, десята дев'ятка припадала нам. І дуже багато було двоєк, дуже багато двойки, двойки, двойки. І все ж таки вони зробили свою справу і спрацювали нам на плюс. Я дуже рада. І багато людей, я знаю, не дивляться мене цілком, тільки там, де вони хочуть почути результат. Але я хочу вам сказати, що корисніше було б дивитися цілком, бо є такі фрази, які я проговорюю, і вони вирішальні. Я їх не запам'ятовую. Я хочу вам сказати, коли я навіть не, не дивлюсь в камеру, я дивлюсь на карти. Буває таке, що я тільки потім бачу, що ви їх не бачите. Тому рекомендую, буду старатися робити їх коротше. Сьогодні трошки, може, навіть зміню трошки розклад, подивлюся. Але я дуже рада, що ці двійки спрацювали на, пля... на, на просто на плюс. Не на мінус таке собі, а іменно на плюс. Це супер. Коли є вибір, а двойки – це вибір, це двойственність, це дуже класно. Але не перевернута двойка мечова, яка показує зрадників, звісно. То давайте почнемо. Це мій особистий розклад, я предупреждаю всіх новеньких, які зайшли. Це мій особистий розклад, який я викладаю людям, але е, я його нікому не нав'язую. Особисто. Нікому. Вірите, не вірите. Тобто ситуація змінюється і, щоб ви розуміли, таро вони не кажуть да чи ні. Вони показують ситуацію від мінімуму до максимуму, що може произойти, якщо так, а якщо так. Розумієте це? А, як кажуть, вже що припаде. Ну, то поїхали. Будь ласка, карти покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години. Місто Запоріжжя, ракетні удари, чи будемо ми від того потрапати на цю добу, які будуть результати цих ударів, якщо вони будуть, то покажіть нам то. Покажіть мені дії росіян, їх наміри, їх дії і ітог їх дій.
Ну, дивіться, дивіться, вони вже втомлені і по почуттям шукають чогось кращого, якогось вибору собі. Е, ситуація по е, іменно діям у них не е, це наміри, да? А дії в них вони нестабільні. Ця карта показує то, що в них не хватає. Так, трошки є, естественно, є запаси, бо ця карта показує, вона хоч так, хоч так стабільність, але так меншу стабільність. Це карта посохів, жезлів, і вона показує, що життєва енергія вже не настільки стабільна, не, і плюс бажання кидати вже менше, і самих ракет вже менше, і все зменшується, все скінчується. Тому на сьогоднішню добу така собі ситуація у них, у них це їх лінійка нестабільна. Але, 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 жезли летять, тобто їх ітог, жезли летять, вони будуть, вони будуть посилати ракети. Ну, або дрони, або що там вони будуть посилати. Давайте подивимося, як будуть працювати наші П П О по Запоріжжю на цю добу. Працювати вони будуть, як завжди. Це карта наших П П О, це дисципліна, це чіткість, це контроль, це управління цими військами, це чітко, дисциплінка і все в порядку. По діям все те ж саме вони будуть робити, бо це четвірка, це стабільна карта. Дивіться, тут нестабільність іде по, по жезлам, по енергії життєвої і матеріальної, фізичної. Тут іде четвірка по почуттям. Тобто працювати будуть, як завжди, і по ієрофанту в прямому стані, по діям це розумні дії, і вони будуть зроблені дуже грамотно. Давайте подивимося ітог всього цього для нас. Немає допомоги, ще й афери. Гарні новини. Буде якийсь обман. Ну, подивимося, який обман. Е, скоріш всього, я вже казала багато разів, обман вони можуть кидати ракети, ракетами відлікати, посилати дрона. Або дрона посилати, відлікати, дроном посилати С три. Ну, коротше, варіантів три. Ракети, дрони С триста. Ось. Так, так що так. Так що будуть обмани, будуть вони діяти, але в цілому для нас будуть непогані новини. Покажіть нам карти, чи будуть у нас людські втрати від цих прильотів, ракет, дронів і такого іншого. Покажіть нам, чи будуть людські втрати фатального, фатального, літального ісходу. Схоже на те, що будуть, бо на одній ножці це невпевненість.
Невпевненість. Але по королеві е, це іде все ж таки жорстокість, хладнокровність. Е, ну, я не знаю, чесно кажучи, е, по невпевненій ситуації може і не бути. Може бути просто люди поранені. Так, будуть воювати за його здоров'я, буде, буде така, знаєте, будуть боротися за здоров'я, за здоров'я. Хтось постраждає. Хтось постраждає, так. Але все закінчиться вдачно і не буде фатальних випадків, не буде. Добре. То покажіть нам тепер, я складу карти, хочу побачити, яка буде ситуація у нас з домівками, в яких живуть люди. Давайте подивимося. Це дуже цікаво, бо ми страждаємо від цього. Бачите, двійок не було сьогодні. Взагалі на місто двійок не було. Зато були вісімка жезлів від росіян. Наші чіткі відповіді. М-м. Будь ласка, карти, покажіть мені на цю добу, чи постраждають будинки, в яких живуть люди від цих ракетних ударів. М-м. Знаєте, будуть якісь проблеми все ж таки, тому що і перевернуте сонце, це старший аркан, і перевернутий в негативному плані у нас рицарь вогню, жезлів. Тобто це дуже негативна ситуація. Незважаючи на те, що поряд королева жезлів, дві негативні карти. Так, дуже схоже, що постраждають. Ну, бачите, падають карти монет, то все ж таки буде, як будуть вони дома е, цілі, цілі дома. Е, тут даже, може, королева показує, що буде, е, ну, все ж таки не така велика проблема, не дуже велика проблема буде, але буде, Так, буде конфліктна ситуація і постраждають домівки, постраждають. Постраждають. По цій карті, звісно, постраждають. Домівки постраждають людей. Я просто думала, до чого там перевернутий паж монет. Бо це діти, це нефахові робітники. Тобто, причому діти такі, знаєте, ну, неслухняні, скажімо так, да, без е, того. Ну, більш це схоже на якихось недолуг, недофахівців, е, які будуть, е, може, і постраждають там ще. Будемо дивитися, бо може тут ще промисловість буде, чи, ну, таке щось, знаєте, тобто не фахівці, не фахівці, не... Це ще проблеми, проблеми, хлопоти, такі нехороші по землі, по землі ще перевернутий паж, це хлопоти, які пов'язані з проблемами. Це ще таке може бути. От так, так, мабуть, воно так і буде. Да. Ну, що зробимо? Давайте подивимося ми інфраструктуру, будь ласка, покажіть на цю добу, як вода, електрика, газ, транспорт общественний, транспорт цивільний. Дивіться, по воді будуть страхи, страхи, да, що вода, але, в принципі, тут не повинно бути чогось такого глобального. Бо тут гармонія, але, бачите, йде і непомірність. Так, да, будемо захищати воду. Будемо захищати воду. Але налагодять, бачите, вдача буде. Буде вдача. Добре. Полагодять, але не дуже так прям швидко. Раз, два і все. Трошки повозяться. По електриці, так, буде марний труд. Давайте ми подивимося. Налагодять, налагодять. По е, газу, по газу королева мечова е, буде якась ситуація подвійна, негативна до нас. Тобто буде якась остановка по газу, будуть її вирішувати. Вирішать. Так, по е, цивільному транспорту буде ситуація, скажімо так, ну, постраждають вони. Постраждають автівки, але не, ну, знаєте як?
От він отак стоїть, і так стоїть, але тут потенціал. Тут воно взагалі просто буде стояти без потенціалу і, ем, ну, може зламатися просто, розумієте, не просто побитися стекла. Але, бачите, йде чаша, буде якась допомога по четвірки. І зміна фази. Башня. Постраждають люди, постраждають автівки сто відсотків. Цивільний транспорт постраждає. Так, ми хочемо, щоб все було, як було, але ні. Причому це будуть стоячі машини, прилетить щось і розхіряче все це стабільно, всю цю ситуацію, які машини просто стоять будуть. Просто будуть стояти, і воно прилетить і розхіряче. А, транспорт общественний, все буде добре, тут мах, це все буде нормально. Це те, що касається інфраструктури, автівок і таке інше. Так, давайте подивимося зараз мости. Так, будь ласка, мости. Новий мост, охорона, безпека. Ладно, вже була охорона, все. Охорона, безпека, технічний стан. Охорона, безпека, технічний стан. Все в негативному плані. Все в негативному плані. І ще й сигніфікатор, бачите, який. Будуть летіти, будуть летіти ракети. І ще отут буде дуже великий страх. Щось по новому мосту, щось буде нехороше. Якась там історія. Історія і дуже нервова історія. Вітер вітру. Дуже погані, не то, що така конфліктна інформація буде йти. Але, в принципі, по імператриці повинно бути все закінчитися добре. Тут і королева монети, і королева імператриці. Буде все хорошо. Ой, королева імператриця. Так, старий мост. Давайте подивимося. Дніпрогес наш. Давайте подивимося. Дніпрогес. Ну, тут, бачите, на одній ножці стоїть. Ті ж самий е, сигніфікатор. Нестабільна ситуація.
Трійка перевернута по безпеці, тобто не дуже там безпека, і по охороні більш-менш нормально, а технічний стан гуляє. Нестабільність. Ось, бачите, що тут нестабільна ситуація, що тут нестабільна ситуація. По Дніпрогесу ситуація нестабільна. Ну, єдине, що мене так більш-менш заспокоює, що ця карта, вона в позитивному стані. То все ж таки може бути, в мене випали карти з рук. І дивіться, що мені перевернулося. Перевернувся ієрофант. То ми його сюди покладемо і сподіваємося, що все буде добре. Хоча, звісно, ці дві карти, двійка і оця, дуже погані. Я вже не кажу про оцю карту, яка показує, що будуть дуже, скажімо так, неприємні речі, які відкриються, які прийдеться приймати. Горіч событий і, ну, тяжкі рішення. В общем, таке неприємне. Так, по мостам ми подивилися. Давайте подивимося теракти по місту Запоріжжю. Будь ласка, покажіть мені, чи буде на цю добу якісь терористичні операції, диверсійні групи, якісь речі, які несуть нам загрозу в місті Запоріжжя, містянам і будівлям. Це дії росіян. Ну, я вам скажу, що, в принципі, так, вони нервуються, вони злі, вибору в них немає, щось вони тут готують по Ієрофанту. Як спрацюють наші групи, наші ес бе у? Е, спрацюють вони непогано, але буде подвійна історія. Подвійна, що це означає? <laughs> Страхи і таке ощущення, що, знаєте, двойна інформація, подвійна інформація. Дуже будуть гарячкувати, дуже будуть гарячкувати дурні речі. Чим для нас закінчиться це все? Насильственна смерть. Або затримка. Так затримка чи насильственна смерть? Немає допомоги, афери і е, король жезлів. Е, все ж таки буде, скоріш всього, м- Це дисципліна, це не насильственна смерть. Скоріш всього, буде затримка тих людей, які по цьому ієрофанту працюють у нас, грамотєї. Так що чекайте відповіді. На вас вже полюють. Така історія по місту Запоріжжю. Зараз я буду робити правий лівий берег. Дочекайтеся. Будьте живі та здорові. Почуємося. Па-па.